Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. США знову попередили своїх громадян про високу ймовірність терактів у Москві в найближчі сорок вісім годин. З посиланням на це попередження від США Велика Британія також видала свою рекомендацію для власних громадян уникати поїздок до Р Ф. В повідомленні американців йдеться про якихось екстремістів, як нібито мають атакувати місця значного скупчення людей. Але де в Москві знайшли людей та ще й у великих скупченнях, не уточнюється. У той же час третього січня пролунав вибух на Червоній площі поряд з Кремлем. Масована повітряна та наземна атака. Вперше за весь час третього січня Червона площа буде закрита для відвідувачів, пише, відразу написали РосЗМІ. У Москві вкотре пролунали вибухи. Попередньо російську столицю атакували невідомі дрони. Спершу російські ЗМІ повідомляли, що вибухи пролунали на підступах від російської столиці, зокрема у Хімках і інших районах Підмосков'я. Згодом з'явилося про бавовну та задимлення в трьох військових об'єктах та поряд із Кремлем поблизу Кремля осколками посікло завод росгвардійців, який вишукувався для здачі наряду. Дрон залучив прямо по них. Понад тридцять загиблих, п'ятдесят поранених. Через загрозу небезпечних об'єктів в аеропортах Москви увели план «Килим». Він означає, що роботу летовищ обмежили, адже літаки тут як не відправляють, так і не приймають. Також в будівлі підрозділу поліції особливого призначення у Росгвардії знову сталася пожежа. Також зафіксовано займання на території однієї з військових частин, а також казарми Ф С Б. Загинуло понад сто військових Р Ф в Москві за цю ніч. Крім того, поранено сорок дев'ять біля ділянки на землі групи розстрілюються патрулі. Серед місцевих втрат немає цивільних, втім у русі ж пропаганди своя реальність на цей рахунок. Ну і по нічних ударах по аеродрому все чітко розписав блогер Коваленко, далі мовою оригіналу. Интересное совпадение: сегодня Объединенная авиастроительная корпорация передала первую в две тысячи двадцать четвёртом году партию фронтовых бомбардировщиков Су тридцать четыре, изготовленных на Новосибирском авиазаводе имени Чкалова в количестве двух единиц. Этой же ночью был нанесен очередной удар некими дронами по авиабазе Морозовск, где размещались на данный момент удара на не менее девятнадцать Су тридцать четыре, один Су тридцать, пять Су двадцать семь и несколько единиц вертолетной техники, в частности Ми восемь. По предварительным данным, шесть единиц техники были уничтожены, восемь получили повреждения. Напомню, на авиабазе Морозовска также имело часто место инцидента, в ходе которого как минимум один Су тридцать четыре утратил баланс земля-воздух. В общем, два самолета передали, пять потеряли. Не знаю, как вам, а как по мне, отличный баланс. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.